Про можливість вертикального паркування. Коли ми шукали собі акумуляторний пилосос, нагадаю, як і дехто із вас, ми таки ж цікавилися можливістю вертикального паркування. Тобто, щоб де прибирався, там отак от поставив пилосос, і він собі стояв самостійно. Але більшість моделей, ну, принаймні ті, які ми розглядали, вони такої можливості не мають. Але коли ми вже придбали цей Samsung і прийшли додому, розпакували його, я звернув увагу на оці чотири гумових накладки на акумулятори. Виявляється, що вони дозволяють паркувати пилосос вертикально біля стіни. Вони не дозволяють йому падати там. Ну, тобто вона не склизька, ці накладки не склизькі, і вони доволі впевнено тримають його біля стіни. Тобто ви там працювали, прибирали, вам треба зробити перерву, ви просто підходите до стіни, так от ставите пилосос і все, він доволі впевнено стоїть. Якщо його там знизу десь не підбити, то він не впаде. Дякую.